Внутрішня частина стегна – проблемна зона для багатьох жінок. У цій частині тіла накопичується жир і проявляється целюліт, що заважає набути підтягнутості ніг. На сьогоднішньому тренуванні ми попрацюємо над цією проблемою. Ви на каналі Тренування для схуднення вдома, я Оля. Приєднуйтесь до тренування. Поставте стопи разом, руки покладіть на талію. Зігніть праву ногу в коліні та підніміть її до паралелі стегна з підлогою. Тепер розверніть коліна у бік і з цього положення випряміть ногу, зафіксувавшись на секунду у верхній точці. Поверніться назад і повторіть лівою ногою. Ця вправа для ніг допоможе підкачати їх без присідань завдяки інтенсивному навантаженню на стегна і сідниці. Додатково зміцнюються колінні та кульшові суглоби, зменшується жировий прошарок в області колін, зменшується в'ялість внутрішньої частини стегна. Згладжуються нерівності, проява целюліту стає менш вираженою. Виконуємо всього 12-16 таких розгинань. Поставте ноги трохи ширше за плечі і злегка зігніть їх у колінах. Руки складіть біля грудей, корпус нахиліть уперед, спину тримайте рівно. Підніміть одну ногу латерально, відводячи її у бік на невелику висоту. Відразу поверніть назад і повторіть мах іншою ногою. Чергуйте махи кожною ногою, акцентуючи увагу на роботі м'язів стегон. Вправа входить у тренування для стегон без присідань, так як глибоко проробляє м'язи, що приводять і підтягує сідниці. Виконуємо всього 18-20 махів на обидві ноги. Широко ставимо стопи одна від одної, носки слегка розгорніть. Спина має бути прямою, руки зачеплені в замок на рівні грудей. Перенесіть масу тіла з центру праворуч, опустіть таз вниз і трохи назад. Стегна доведено до паралелі з підлогою. Коліна у напрямку стопи без завалу всередину, а корпус трохи нахилений уперед. Натисніть на п'яту, поверніться у вихідне положення. Далі зробіть випад ще раз. Виконуємо 10-12 повторень на праву ногу і змінюємо сторону. Ця вправа допоможе вам не тільки якісно опрацювати м'язи, що приводять, але й посилити процес жироспалення. Усуваються проблемні зони на внутрішній поверхні стегна. Поставте ноги широко, підберіть живіт, носки розгорніть в сторону. Виконайте присідання до прямого кута в згині колінних суглобів. Таз відведіть назад, корпус трохи нахилений, пряма спина. У нижній точці зробіть 3 пульсуючих руха на раз, два, три в маленькій амплітуді. Потім випряміться і повторіть знову присідання пліє. Робота ведеться в середньому темпі без різких ривків. Основне навантаження посідає внутрішня поверхня стегна і сідниці. Ефект досягається за рахунок розвороту носків та широкої постановки ніг. Завдяки вправі можна легко розвинути м'язи, що приводять, підкачати сідниці і позбутися жирових відкладень у проблемних зонах. Виконуємо 12-16 повторень. Красуні всі молодці, переходимо до наступної вправи. Поставте ноги разом, руки помістіть на талію. Підніміть ліву ногу, утримуючи вагу тіла на правій. Підняту ногу розгорніть стопою всередину і підніміть по діагоналі праворуч із невеликою амплітудою. Під час руху напружуйте не лише стегна, а й сідниці, щоб попрацювати проблемні зони.
Далі перенесіть вагу тіла на праву ногу, а ліву підніміть через бік до паралелі з підлогою або трохи нижче. Тримайте ногу прямо, не згинаючи її в коліні. Рух виконуйте від сідниць та стегон, не задіявши корпус. Виконуємо 8-10 повторень на одну ногу і змінюємо сторону. Вправа добре проробляє м'язи, що приводять, і сідниці, йде галіфе, підтягується внутрішня частина стегна. Поставте ноги разом, руки зведіть перед собою, після чого зробіть широкий крок у бік, одночасно сідаючи. Присід потрібно виконувати до рівня, доки опорна нога не зігнеться до 90 градусів у колінному суглобі. Занадто глибокі випади робити не потрібно, щоб уникнути перевантажень колін та гомілкостопів. Виконайте 10-12 повторень на одну ногу та змініть сторону. Бічні випади надають комплексний вплив на м'язи ніг, сідниці, квадрицепси, м'язи, що приводять ікри. Також бічні випади – це ідеальний засіб для боротьби із проблемними зонами на внутрішній та зовнішній сторонах стегон. Більше того, за допомогою цього елемента можна помітно покращити розтяжку. Красуні, ми дуже добре з вами попрацювали на внутрішню поверхню стегна. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам тренування, на які ще проблемні зони ви б хотіли побачити тренування. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Усіх обняла, ваша Оля.